На Басовому куті надзвичайна ситуація. Топиться чоловік, йому на поміч поспішають рятувальники. Слідом приїздить карета швидкої, потопельнику надають першу медичну допомогу та везуть до лікарні. На березі психологи заспокоюють дружину потерпілого. Товариша рибалки врятувати не вдалося, із озера його дістають водолази. Однак нічого страшного, кажуть в Mns, ця ситуація навчальна. Так рятувальники та медики вдосконалювали навички порятунку людей на воді.
Ми запланували проведення, значить, таких навчань для того, щоб показати дії підрозділів, значить, територіального управління Mns в Рівненській області, також аварійно-рятувальної служби, значить, комунальної нашої дії водолазів.
До чого призводить нехтування правил поведінки на воді відпочивальників, не щуток знають в аварійно-рятувальній станції. Лише на Басівкутському озері з води рятувальники витягають по шість-сім потопаючих за день. На щастя, вчасно.
Ну, вчора е, бувший спортсмен, так само перепливав, випили добре і перепливав, то під'їхали, забрали його. Дякував у нас. Е, він думав, що перепливе озеро, а не хватило здоров'я. І такі. Ну, таке кожен раз стається. В основному тонуть ті, що вміють плавати, запливають далеко і не вистачає вже сил.
Однак є ті, кому врятуватися не вдається. Лише за сезон купання в області загинуло тринадцять людей.
Всі оці утоплення, які були, нехтуючи правилами поведінки на воді, всі купалися в стихійних місцях. І особливо прикро, коли загинула дитина, це в Володимирецькому районі. Вона загинула, батько був радом з нею, і, на жаль, нічого не вдалося батьку зробити, дитина втопилася.
Подивитися на навчання Mns запросили і дітей. Школярам таке до вподоби, випробовують спорядження та приміряють форму.
Подобалось, дуже цікава історія була, все дуже захоплююче. Мені дуже сподобалося. Трошки навчилися, але Як не топиться.
А рятувальники вкотре закликають любителів поплавати бути обережними, купатися у відведених для цього місцях та не вживати спиртного. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.